Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Хоча ця новинка у нас не була вже, скажімо так, таким сюрпризом. Ми вже, напевно, місяця півтора-два знали, що має вийти в обіг, з'явитися така марка з таким дизайном, тому що фотографії гуляли вже в інтернеті. Ну і ось нарешті ми її отримали. Я вже тоді пам'ятаю, як отримав, вона мені дуже сподобалася. Ну, якщо чесно, вживу вона набагато краще. Ну, камера не передає всієї краси цієї марки. Я навіть не побоюсь цього слова сказати, що це поки що, напевно, топ-марка, ну, краща марка року, двадцять п'ятого року, випущена від Укрпошти. Хоча я не знаю, що буде далі. Можливо, цей топ трохи зміниться. Ну, а можливо, будемо вважати цю марку поки що. Ну, чисто це моя думка. Ну, а ви можете написати, яка марка вам подобається більше всього. Ну, давайте почнемо трохи із офіційної інформації, що п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку щіпка з двох марок. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Треба буде ще собі окремо ось придбати оцю верхню щіпку «Буде тобі враже» із оцією обов'язково надписом. Цей слоган, цей прокльон для всіх ворогів України ми ще знаємо з далекого двадцять другого року, якщо так подумати, вже далекий двадцять другий рік, коли десь через декілька місяців після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Ютубі, я пам'ятаю, з'явилося відео, я його побачив, і там були ці слова покладені на музику. Ну і зараз я вже дізнався, що це у нас із віршів поетеси Людмили Горової «Враже». Буду знати, треба буде якось її послухати, почитати. Ну, але чесно, дуже сподобався мені що випуск, що музика, що пісня, яка там співалася, та й слова гарно зроблено. Одним словом, гарний випуск. Ну а тепер давайте перейдемо до технічної характеристики. Як бачимо, складається із двох марок. Перша марка у нас має формат сорок на сорок міліметрів, а друга п'ятдесят два на сорок міліметрів. Формат аркушу сто сімнадцять на сто п'ятдесят дев'ять міліметрів. Номінал, відповідно, U, що відповідає двадцять гривень, і A. Це у нас долар двадцять. Ну і разом утворює таку абревіатуру ю ей. Ну і назви марок. Буде тобі враже, і друга, так як відьма скаже. Теж утворює ось цю назву марки. Класно зроблено. В аркуш входить три марки, або чи це шість марок, або дві чи три щіпки. Щось я почав путатися.
Так, тепер щодо тиражів. Тираж щіпок складає сто тридцять п'ять тисяч марок, ну або відповідно сто тридцять п'ять тисяч кожної із цих марок. Е, так, далі. Так, до речі, до речі, до речі, по вартості. Я казав, U відповідає у нас двадцять гривень, A відповідає долар двадцять, разом виходить шістдесят гривень плюс три долара шістдесят центів. Ну або якщо дивитися по сайту, по маркету Укрпошти, то це поки що двісті десять гривень та п'ятдесят шість копійок. Хоча, відповідно до курсу, я думаю, воно буде змінюватись. Ну, а з часом, напевно, нас чекає переоцінка теж буквених номіналів. Ну, подивимося. Укрпошта вміє це робити. Так, далі. Ну, є марка, є ка пе де. І конверт, як на мене, теж зроблений не менш, не менш крутіше. Я навіть не знаю, що краще зроблено, тому що далі ще будуть листівки, які теж мені дуже сподобалися. Ось таку ми бачимо щіпку, ось таке бачимо класне спецпогашення. Бачимо такого чорного кота, який летить на мітлі. Ось так. Відьма, яка теж, в свою чергу, летить на мітлі і спалює російські танки. Так, класно зроблено. До речі, я пам'ятаю, бачив колись таку цікаву прикрасу в одному із ювелірних магазинів, там де така е, мітла, і на ній така кішка сидить. Срібна така прикраса була. Брошка, здається, називається. Чесно, не знаю, як вона українською мовою. Можливо, так і є. Якщо що, в коментарях напишіть. Ось такий формат. Формат у нас це шість. Давайте подивимося зворотню сторону. Бажаючі можуть почитати ось слова, що тут написано опис. Так, а нас цікавить тираж. Тираж марок чи конвертів двадцять тисяч примірників. Хоча дещо цікаве, не написано автор, автор цього випуску. Бо якщо вірити Філ Бюлетню, то художницею є Катерина Штанко. Е, ну, чомусь тут не написав, хоча, можливо, вона не має відношення до конверту. Хоча, я думаю, в принципі, зроблено в одному стилі, то, напевно, все ж таки вона має відношення. Ну, подивимось, подивимось. Е, до речі, з приводу конверту, традиційно він уже коштує п'ятнадцять гривень. Е, це в нас чистий конвертик, і сто десять гривень вам обійдеться ось таке спецпогашення, чи точніше конверт першого дня. Так, ну свій я брав по філ абонементу. Так, це ми бачили. Тепер давайте подивимось на листівки. Теж круто зроблене. В цей раз, як ми бачимо, випущено в нас дві листівки. Вартість листівки у нас по п'ятнадцять гривень, ну або разом тридцять, ну кому як зручніше. Так, і бачимо ось на кожній листівці збільшене зображення ось із марки. Так, ось таке бачимо жінку таку з квіткою.
І ось марка. І погашення. Так, буде тобі враже, так як відьма скаже. Давайте подивимось тираж. Тираж двадцять тисяч примірників. Тут бачимо, вже в нас вказано, що художниця Катерина Штанко. На конверті чомусь не вказали. Чесно, цікаво, цікаво. Ну, можливо, вона не являється, хоча, як на мене, наче являється. Не знаю, подивимося. Так, далі. Це у нас друга листівка. Бачимо ось таких відьм, які летять уже замість мітли на ракетах. Так, і теж зменшена копія марки, збільшена копія листівки. Листівки у нас по п'ятнадцять гривень. Якщо я правильно пам'ятаю, то комплект двох карт максимум складає сто тридцять гривень. Так, ось такий тираж бачимо, двадцять тисяч штук. Тобто вже бачимо, тиражі падають. Пам'ятаємо тиражі мільйонники, і тут уже тиражі двадцять тисяч, сто тридцять п'ять тисяч. Ну, напевно, все повертається до того, з чого починалося. Так, ну що ж, отакий випуск ми сьогодні подивилися. Давайте ще раз глянемо ось так разом дві картки. Круто виглядають, як на мене, класно. Так, ось карточки піднімемо, разом покладемо ще ось так конвертик. Ще крутіше, як на мене, стало. Ну і самий аркуш. Ось так гарно, гарно зроблено. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!